Сьогодні таблички з вулицями назв Києва збиті, зафарбовані або просто зняті. Але коли вони з'являться знову, для багатьох прізвища, написані на них, будуть справжнім сюрпризом. Тож давайте розбиратися, хто ці люди, іменами яких будуть названі ваші вулиці. У мікрорайоні Чоколівка була вулиця Глінки, а буде Максима Березовського. Це український композитор XVIII століття, автор першої української симфонії. Народився у Глухові у козацькій родині, закінчив Києво-Могилянську академію, а далі поїхав вчитися музичного мистецтва у Болонію. Проте, коли повернувся у Російську імперію, життя його склалося нещасливо, і він помер у злиднях та від хвороб у 31 рік. Проте після себе залишив 4 арії з опери «Демофонт», які можна вільно прослухати на Ютубі у виконанні лауреатки Шевченківської премії Лідії Забілястої. Вулиця Можайська тепер вулиця сім'ї Житецьких. Не одного Житецького, а цілих двох – Павла Гнатовича і Гната Павловича. Павло Гнатович, той, що батько, український мовознавець, досліджував Пересопницьке Євангеліє, повпливав на Грінченка і укладення ним словника української мови, а також вважав, що Київська Русь – це українська держава. А його син, який Гнат Павлович, був істориком і досліджував біографії українських письменників та видатних діячів. Зробити йому це було, чесно кажучи, неважко, тому що він і його тато дружили з правильними людьми. А ще Гнат Павлович, той що син, був одним з засновників бібліотеки імені Вернадського. Вулиця Федосєєва в районі Батиєва гора носитиме назву архітектора Вишневського. Та проблема в тому, що цих архітекторів Вишневських у Києві було аж цілих декілька. Один – Іван Фрідріх Вишневський, автор проекту Київського залізничного вокзалу у готичному стилі. Народився у Пітері, там же закінчив академію, ну і загалом більшість життя провів за поребриком. Ну а другий Вишневський, Микола Олександрович, чия біографія насправді не дуже відрізняється від першого, автор ряду будинків у стилі необароко у центрі Києва. Та проблема в тому, що будівлі за образом та подобою обох Вишневських наразі у Києві майже не зберіглися, інформації про них обох не так, що багато, тому без експертів та чашки міцного та чорного, як наша душа, чаю, тут не розібратися.
Окрім вулиці Федосєєва, яка буде названа іменем архітектора Вишневського, поки що ми ще не розібрались, якого саме, у Києві існує також провулок Федосєєва, який тепер носитиме назву імені Мар'яна Гаденка. Це український композитор, телеведучий, голова та засновник багатьох всеукраїнських пісенних конкурсів, а також автор хітяр улюблених виконавців багатьох наших бабусь Лілії Сандулеси та Іво Бобула. Словом, без його пісень не обходиться жодне сільське весілля. Також він був почесним громадянином міста Буча. Ну і я пропоную на знак солідарності з мешканцями вулиці імені Мар'яна Гаденка послухати пісню «Пані Осінь».
І в думках я не часто по імені зможу назвать. Ви залишитесь тільки незбагненною гордою панною. Пані осінь уста у вісні шепотять.
До 80-х на карті Києва був собі провулок металістів у районі Кардач. Згодом там з'явилася новобудова, і сьогодні це просто провулок між вулицями Деснянська та Вадима Гетьмана, і адресу провулок металістів носить усього лише один будинок, проте навіть і ця вулиця піддається перейменуванню, і буде називатися вона іменем Оксани Вороніної. Це українська акторка, яка грала у театрі Лесі Українки. Ви могли бачити її у спектаклях «Сірано де Бержерак», «Камінний господар», «Дядечкин сон» та інші. Ну а прихильники телемистецтва могли бачити Оксану у «Кріпосній», «Поверненні Мухтара», «У неділю зранку зілля копала», «Жіночий лікар» та інших шедеврах. Чи багато ви знаєте українських видатних мандрівників? Ключове слово «видатних», не орлів і решок, а реально видатних. Так от, існує така розповсюджена думка, що Микола Миклуха Маклай був одним із них, і його іменем тепер називатиметься вулиця Дежнєва. Отже, Микола Миклуха Маклай народився і помер у Санкт-Петербурзі, але походив з чернігівського козацького роду Миклух. Його сім'я розмовляла українською мовою, читала українські книги, ну і сам Микола ідентифікував себе як українець, що у 19 столітті, погодьтесь, було доволі важливо. Він подорожував до Нової Гвінеї та островів Океанії, зокрема вивчав побут папуасів Нової Гвінеї. Про нього навіть зняли фільм. Деякий час жив у Австралії, у Сіднеї одружився, в нього народилися діти, які залишилися жити у Австралії після смерті Миколи. Ну і найвідомішим його дослідницьким твором є щоденник під назвою «Серед дикунів Санкт-Петербурга». Серед дикунів Нової Гвінеї.
Вулиця Смоленська відтепер сім'ї Бродських, Ізраїля, батька, і синів Лева та Лазара. Це цукрові магнати 19 століття, а також меценати і мультимільйонери, бо ж окрім 17 цукрових заводів, у них ще й була ціла флотилія пароплавів. Та крім того, Ізраїль, який батько, побудував на Лук'янівці безкоштовну лікарню. Його молодший син Лев опікувався київськими театрами, також лікарнями, освітніми закладами і різними культурно-мистецькими ініціативами. А старший син, який Лазар, також був супер-мега-меценатом, всім опікувався чим міг, побудував Бессарабський ринок, а також разом із братом відповідальний за будівництво найвідомішої в Києві синагоги, яка так і називається «Синагога Бродського». Композитор 18 століття, який навчався в Києво-Могилянській академії, а потім переїхав у Болонію, де провів 8 років та повернувся в Російську імперію. Не варто було йому цього робити. Як мене кусають мурахи, це просто капець. Біля мене втретє проїхала поліцейська машина. Як ви гадаєте, совпадіння?